Друзі, всім привіт! Мене звати Юрій Пархоменко, я архітектор, і разом з архітектором Віталієм Собченко та візуалізатором Ярославом Проциком в рамках, в рамках в складі нашої команди ю ей нуль п'ятдесят сім ми розробили проєкт гімназії в селі Новосілки Київського, Київської області. Ось, і я хотів би цим відео детальніше розказати вам про концепцію, про всі аспекти дизайну, занурити вас в атмосферу е, цього проєкту. Е, почнемо <laughs> наше занурення ми з цією згенерованою в АІшці е, картинкою, яка має такий дуже приємний сімейний вайб, і хотілося б показати, як ми, звісно, АІшка це дотягнула, але як ми досягли цього ефекту а, такої дуже приємної, класної будівлі, як, в якій, як ми вважаємо, хочеться вчитися бути, хочеться, можливо, віддати своїх дітей на навчання. Розпочнемо. Локація. Село Новосілки знаходиться на заході від Києва, і сама школа знаходиться на центральній вулиці цього села. Село є невеликим, ось, і школа є одним з основних, однією з основних будівель в цьому селі. Розглянемо територію школи. Вона складається з трьох будівель. Є основна школа, є котельня і є, ми називаємо її мала школа. Давайте називати її мала далі, бо, ну, мала школа, бо так ми її назвали впродовж нашого проєкту. І є досить велика територія навколо, є так, вхідна зона з таким невеличким парком, є досить великий газон, який наразі використовується для, як спортивний майданчик, і надалі в нашому проєкті він буде використовуватися як спортивний майданчик, просто більш впорядкований. Є така бетонна площа, яка використовується для урочистих подій. Ось, детальніше розповім далі. Сама школа являє собою таку, таку е, я б сказав, просту, лаконічну радянську школу, але в ній є свої ізюминки, є свої родзинки. Е, є таке, бачите, чередування кладки з більш широкого до такого тонкого, е, тонкої цегли. Ось, і так, основний корпус, він такий, як бокс двохповерховий. Потім ця мала школа, це, на жаль, закинута зараз будівля, вона досить невелика, також неоднорідна, як ви бачите, навіть за цеглою своєю, можливо, ця частина вона була добудована пізніше. Зліва до неї, точніше, з, з півдня до неї прибудована така теплиця. Ось, і сама будівля всередині, як ви бачите, в досить занедбаному стані. І котельня. Котельня, як на мене, має таку прикольну архітектурну структуру, досить проста, але цей класний ритм вікон. І навіть цей фасад є таким, ем, не знаю, досить цікавим. А які ж були завдання перед проєктуванням? Ось у мене, ага, які ж були завдання перед проєктуванням а, цієї школи? Перш за все, це перебудова малого корпусу школи та додавання йому нових функцій, таких як клас біології та хімії, можливо, з лабораторіями, розповім про це пізніше. Проєктування укриття під основним, під основною школою укриття вже розробила, розробили гуртом Architects. Це студія, з якою ми колаборували над цим, під час проєкт, роботи над цим проєктом. Ось. І також серед завдань можна відзначити створення місця збору для селища. Тобто наразі в, в селі немає як такого, як, як такого, як це сказати, клубу, місця, де можна було б зібратися на якусь подію. Можливо, немає якогось культурного хабу, де, де можливо, односельчани могли б вирішувати якісь, не знаю, проблеми цього ком'юніті. Ось. Вдосконалення фасаду великого корпусу школи. Фасад планується до утеплення, тому нам треба було також розробити якусь, ем, якесь рішення фасадне для основного корпусу. Покращення енергоефективності будівель. Будівлі мають бути утеплені і мають мати якісь альтернативні джерела енергії. Ось. І в цілому також завданням було розробити генеральний план території школи. Ось. Перш за все, ми, я буду іноді повертатися до цієї схеми, <laughs> яку ми так накидали під час роботи якось. І тут є такі певні, е, е, такі, як це називається, скетчі, де ми думали про функцію того, як поєднувати е, різні, м, різні тавтології, але різні <laughs> функції на цьому генплані. І аналізуючи це, ми якось вирішили, що ми в будь-якому разі будемо мати тут якийсь спортивний е, корпус, а, тож було б непогано якось до цієї малої школи також залучити якісь е, приміщення для спортивні приміщення, які б могли використовуватися, коли школа не працює, е, а, наприклад, всім селищем, щоб, можливо, там були якісь секції для людей, щоб люди там могли проводити час, займатися, можливо, футболом, можливо, тренуватися в настільний теніс, баскетбол тощо. Ось. І також було вирішено, що е, по функціоналу, якщо В селі немає як актової зали, то ну, <laughs> немає вітальні для всього селища, то ми її маємо зробити в укритті, там, де найбільш безпечно це збиратися людям, і це далі виллється в нашу в наше планування. Ну і також задачею було в цю малу школу додати кабінети хімії та біології. Ось. Так, як брифінг, briefly, <laughs> коротше, ми подивилися на те, що ми маємо запроєктувати, і одразу ж перейшли до референсів. І ми подумали, що у нас у всіх якось була така загальне бачення про те, що це має бути щось е, недороге, але досить лаконічне і, можливо, з якимись акцентами. Дуже прикольний референс знайшов Віталій. Це проєкт в Англії, прибудова студія John Tantaki Design. І це, прибуд... ну, це не прибудова, це окрема будівля на території школи, в якій знаходиться театр. Але нам дуже сподобалося це фасадне рішення, натуральні матеріали, оця дерев'яна така конструкція, яка проєктувалася для того, щоб там були якісь афіші. Ось. Потім ми також звернулися до вітчизняних референсів. Це стоматологічна клініка в Харкові, яку розробляли студія Дроздова і партнери. Це досить прикольний приклад перебудови існуючої, досить занедбаної будівлі в щось дуже акуратне, сучасне і приваблююче. Ось, і такі загальні референси ми дивились також по такій якійсь лаконічній, лаконічним будівлям, можливо, з якимись світловими акцентами. Ну і, звичайно, так як це сільська школа, ми також е, одразу ж захотіли якось переосмислити м, цей концепт навчання в сільській школі. І одразу думали про якісь городи, про якісь сади, де діти б могли працювати, вчитися, е, вчитися вирощувати рослини, е, якісь культури. Ось, і також це могло би бути місцем, ну, в селі не сильно потрібні як е, комунальні городи, але саме для освітніх е, цілей це досить круто. Або навіть для якихось комерційних цілей, для того, щоб вирощувати е, овочі та фрукти в найближчі магазини. І перш за все, після того, як ми розглянули референс, ми зрозуміли, що нам треба якийсь сильний концепт, навколо якого ми е, об'єднали всю наш, весь наш проєкт. І цим концептом насправді стала така ідея, е, яка, яку ми, е, яку ми так ви, викристалізували. Це е, я сам з сільської місцевості, і І я завжди згадую, як якщо щось треба було зробити, там якусь прибудову до нас, або там прибудову сусідам, або ще щось. Люди просто брали якісь дерев'яні конструкції, навіть не дерев'яні конструкції, якісь балки, якісь обрізки з деревини, які є вдома, і просто ліпили щось, що, що виконувало цю функцію. Ось, і навіщо нам вигадувати щось більше, якщо це, це працює найкраще, а ми як архітектори лише можемо з цих конструкцій зробити щось більш естетичне і акуратне. І в нас тоді буде поєднання і функції, і практичність, бо а, це є функція, <laughs> і структура, бо це досить такі прикольні, міцні е, споруди, і також ми додаємо в це якусь естетику і насправді трушність, бо, е, бо в цьому є село, і це той, та мова, яку ми хотіли, якою ми хотіли би, щоб цей проєкт говорив. Ось, і після того, як ми сформулювали це, ми якось е, прийшли до кольорів, і нам також хотілося зробити щось таке, що нагадувало про, про природу, яка досить близько до, до людей в селі, бо вони оточені природою. Це не шумне, загазоване місто, це класне, комфортне середовище. І ми якось згадалися нам кольори стилю Ар-Нуво, такі якісь зелені відтінки з такими помаранчевими, кораловими, можливо, десь відтінками. Ось, і в цій стихії ми і працювали. І, звісно, для школи ми подумали, що було б дуже здорово, якщо б е, все ж таки це місце для дітей, і воно не має бути якимось сухим, навіть якщо там, типу, академічно хотілося б зробити його максимально там якимось таким естетично рівним, без, е, не знаю, без зайвих декорацій, можливо, десь типу, не таким е, примітивним, але ми хотіли, ми хотіли додати якусь таку графіку, яка показ... ну, яка була б цікава дітям, і тому ми обрали якісь такі примітивні мотиви, які, але рослинні. Ось. І в результаті е, наших, е, як, в результаті нашої роботи у нас вийшов такий проєкт, е, який я хотів би вам показати. Е, почнемо з генплану. Ми, е, що ми тут зробили? Це ми просто, можна сказати, упорядочили е, оцю велику зелену зону, е, розробивши на ній е, таку функціональну е, спортивну зону з доріжкою, з бігом по колу, зі стометрівкою, з повноцінним стадіоном та з універсальним таким полем для волейболу, баскетболу. Тут був існуючий такий, така не круча, а схил, на якому дуже доцільно розмістити трибуну. Ось. Збоку від цього, недалеко від цього спортивного хабу, ми можемо розмістити такі невеликі павільйони для настольного тенісу, силові тренажери, ось, і дитячий майданчик ближче до виходу зі школи, щоб люди після, вже після того, як закінчилися уроки, могли сюди приходити та використовувати цей майданчик. А також він досить близько до вікон школи, це також питання, ми також закрили питання безпеки. Ось. Пізніше ми дізналися, що також школі належить такий невеликий, невелика ділянка зверху, на якій ми розмістили ці самі а, французькі городи, які ось були тут а, в референсі, та а, тепличку. Ось. І як ви бачите, ось це, це футпринт е, існуючої малої школи, і ми його розширили для того, щоб додати в неї нові функції. Е, про ці функції я розкажу зараз. Е, так. Зараз воно трохи... Перейдемо сюди до плану, поки та штука грузиться. Е, в основному тому футпринті, який в нас є, ми розмістили кабінет хімії і е, спортивний цей хаб, який, е, тобто це окрема така спортивна структура, в яку люди можуть заходити після того, як е, школа закрита, для того, щоб відвідувати якісь секції. Ось. А таким чином ми після цього додали окрему таку прибудову до цього, цього нового, цієї, цієї малої школи, і в ній розмістили вестибюль, з якого можна потрапити до кабінету біології та кабінету хімії. І до кабінету біології ми також додали нову велику теплицю. Це, як і <laughs> можна сказати, данина тій теплиці, яка існувала е, на території школи, точніше, яка існу, яка була прибудована до цієї малої школи до цього. І також ми додали якийсь е, сенс до кабінету біології, додали якусь цікавості дітям, які б там вчилися. У них був би такий е, через е, таке вітражний, вітражне скло, у них був би вихід в цю теплицю. І це є, ну, можна придумати безліч сценаріїв, як можна взаємодіяти з цією теплицею під час уроків біології. Е, вважаємо це дуже класною фішкою нашого проєкту. Ось, і а, також з цього вестибюлю є, вестибюлю є сходинкова клітина, яка веде в укриття. І укриття ми намагалися його, е, точніше не намагались, ми запроєктували його таким багатофункційним, е, Це і є та сама вітальня, та сама актова зала цього селища. Тобто це глядацька зала е, зі сценою, е, з повноцінним складом декорацій, гримерною, е, з холом, де люди могли б лишити свої речі. Вона невелика, але вона така камерна, саме така, яка треба для селища. Тобто під час е, шкільних занять тут можуть проводитися якісь окремі уроки, а під час, після школи тут можуть проводитися шоу або якісь, не знаю, маленькі якісь спектаклі для, для всієї громади. Також е, укриття може використовуватися для того, щоб тут е, розмістилися сто двадцять людей на е, строком до сорока восьми годин на, в разі небезпеки. Ось. І також е, тут можна проводити заняття, якщо тривога е, застане е, учнів е, під час навчання. Ось, укриття має два виходи. Е, ось, для того, щоб в разі, якщо один буде завалений, можна буде використати інший. Ця спортивна зона, вона, ну, вона досить така базова, являє собою, складається з роздягальні чоловічої, жіночої, тренерської кімнати, у якої є вихід до складу спортивного інвентарю, і також до цього складу є доступ з вулиці, якщо там хтось займається футболом, він міг би прибігти сюди, дістати все, що йому треба, і як повернутися до заняття. Санвузли, які з доступом з вулиці для того, щоб коли школа закрита, люди, які відвідують спортивні заняття, могли користуватися ними. Ось. І склад садового інвентарю для того, щоб для того, щоб зберігати там садовий інвентар, який буде використовуватися на французькому городі. Так. Для мене це дуже незвичний формат, запис відео для проєкту, тому одразу вибачаю за якісь е, оговорки, за суржик, <laughs> в тому числі, і за певні запинки. Ось, в розрізі це укриття виглядає ось так, досить серйозно. У нас всюди запроєктовані залізобетонні стінки і перекриття товщиною мінімум чотириста міліметрів, армовані. Тобто це дуже безпечна така капсула, яка знаходиться під нашою, під прибудовою до цієї малої школи. Ось. І повернемося до фасадних рішень. Так як проєкт має бути досить економний, то сам основні як рішення по фасаду ми зробили саме з фронтальної частини, а задню ми вирішили просто можна буде заштукатурити акуратно. І тут про ці самі Дерев'яні прості конструкції, якими люди оперують в селі, в селищах. Тобто всі ці навіси вхідні, вони зроблені по принципу як колона, балка, балка без врізів, нахльостом, так як це б зробив мій тато, <laughs> якому треба було щось там прибудувати. Але так, максимально якби уніфіковано, акуратно, і це створює такий і певний ритм, і е, таку естетику, яка буде просліджуватися е, через е, увесь проєкт. Ось. Е, тут є візуалізації, які зробив Ярослав, шикарні візуалізації, і на них е, також видно, як працюють ці всі прибудови, і видно, що меблі, е, такі ландшафтні елементи, вони також зроблені в цьому стилі. Ось е, цей кораловий колір, про який ми говорили, і, е, і цей е, рослинний орнамент, який е, ми не хотіли якось просто, знаєте, там наліпити якусь картинку. Ми старалися якось зробити е, досить колажно, архітектурно, розбивши її на е, різні елементи, розмістивши в різних е, таких клітинках нашого фасаду. Ось. Зокрема, ці самі колони, вони продиктували ось цю таку е, ритміку е, цього фасаду. Так, мені здається, я включив від, відслідковування на камері, <laughs> вже виключив. Ось. Е, і також ми розробили такі прикольні комунальні лавки для людей, е, просто щоб проводити час. Е, також елемент ландшафтного дизайну, який, е, який приєднаний до фасаду будівлі, який поєднує також між собою нову цю е, теплицю, з'єднується горизонтально між собою цю теплицю і фасад. Ось. Сонячні батареї, ми вже казали про енергоефективність, школа буде утеплена та мати, та буде мати альтернативні джерела енергії. На це зараз шукаються гранти. І ось по функціоналу, ми чекали цю <laughs> схему, поки вона прогрузиться. Це цей хол, кабінет хімії, кабінет біології, санвузли для учнів, сходи до укриття, червоним виділено укриття, тобто це запасні сходи з іншого боку, спортивний цей комплекс, санвузли з доступом з вулиці і склад садового інвентарю, і схема укриття. Так, ми завжди придумували інклюзивність, і в класах є місця для дітей, які належать до маломобільної групи населення, і так само в актовій залі. Ось.
А, так, можемо перейти до основної школи, і з основною школою в нас був підхід, ми розробили декілька варіантів фасаду, але залишилися на, врешті-решт, прийшли до цього. Ми, у нас завжди була ідея, оцей основний масив школи, якось і з точки зору економії, і з точки зору того, що ми не хотіли її якось такою велику будівлю, якось її дробити на маленькі якісь частини. Тож ми вирішили як зробити таку фонову акуратну штукатурку в зелених тонах, які були б такими також відсилкою до якоїсь, до такі природні кольори. Але як і в малій школі, ми все ж вирішили використати ці дерев'яні елементи, такі структури, щоб виділити окремі входи, як, наприклад, цей задній вхід, який знаходиться тут, але він по факту є основним, бо він частіше за все використовується там з паркінгу, наприклад, з цієї, з цього плацу. Ось, і тому він є такий широкий, помпезний, можна сказати. Ось, ми розробили тут е, таку досить просту структуру, такий щипець, але задекорували його так само, як і малу школу, таким чином навіть поєднавши е, естетично ці два корпуси. Ось, і також е, вхідні стели, е, які, в яких буде там місце для того, щоб запаркувати велосипед, е, на, ну, назва школи. Тобто все якось поєднали таким єдиним естетичним, е, єдиною естетичною мовою. Ось. І е, основний головний вхід школи також зробили в цьому стилі, додавши той самий орнамент, так само е, використавши цей е, такий прийом розбивки його на окремі елементи. І таким чином у нас вийшло зробити, е, можна сказати, дві різні будівлі, але поєднані однією цією стилістикою та одним концептом. Е, взагалі це є фішка цього проєкту, що ми, е, після, коли ми рефлексували над цим проєктом, ми е, були дуже задоволені тим, що ми дійсно підійшли як від е, загального, тобто від основного концепту, який насправді є досить простим, але досить сильним е, з цим, з цими дерев'яними конструкціями і тим, як люди е, будують собі е, речі, які їм потрібні зараз. Ось, і е, ми на цей якби загальний концепт ми нанизали окремі елементи нашої будівлі, і це все так зав'язало цей проєкт в якусь таку одну суцільну історію, не там, не роз... Тобто нема такого, що е, якісь окремі елементи, вони працюють е, працюють окремо. Воно все працює на цей великий комплекс. Ось. І окремі входи до там спортзалу чи в окремі якісь коридори школи ми також е, обіграли цим таким е, прийомом з цими дерев'яними конструкціями. Ось на візуалізаціях можна побачити е, цей головний фасад е, з, зі стелею. Ось. Вуличні меблі, ми їх також намагалися зробити максимально простими, задизайнити і такі якісь те, що не відволікає від основної, основного, основних будівель. Також ви можете помітити такі перголи, не перголи, такі, як це називається, жалюзі на головному фасаді. Це також вклад до енергоефективності для запобігання перегріву цих приміщень і для того, щоб працювати з сонячним світлом правильно. Бо ці приміщення на існуючих фотографіях школи можна помітити, що там є така фольга, фолія. Ось, тобто видно, що це є проблемою сонячне світло. Так, щодо вуличних меблів також, як ви бачите, вони <laughs> в цій такій стилі. Ми гралися з цими балками, з цими якимись ринвами, не ринвами, з кроквами, як вони можуть взаємодіяти між собою, і <laughs> якось придумали таку, такі якісь прикольні елементи, які ми, ось, наприклад, якщо взяти цей павільйон для, щоб накрити там столи для настольного тенісу, укриття над лавками, самі ці лавки, тобто все воно є таким досить, можливо, можна сказати, грубим і примітивним, але, мені здається, досить трушним і ну, просто класним, хіба ні? <laughs> Ось, і ем, так, це вид на спортивний комплекс, як ви бачите, це ця трибуна, е, футбольний стадіон, е, вуличні меблі, і все працює, мені здається, на генплані все працює. Ну, він досить такий щільний, але за рахунок цієї щільності у нас і немає якихось зон, в яких е, є просто, ну, невикористаних зон, які будуть там занедбані з часом. Тобто все використовується і е, все по е, якимось е, зв'язкам е, між собою працює дуже добре. Ось. Е, Загалом це все. І Так, в висновку можу сказати, що ми задоволені цим проєктом, і те, що я казав раніше, ми задоволені тим, що у нас е, дійсно вийшло зробити цей е, прикольний концепт, навколо якого ми об'єднали весь проєкт, і ми дійсно сподіваємося, сподіваємося, що він буде реалізований таким, як ми його запроєктували, і що людям буде приємно знаходитися в цій школі, і вона буде надихати, можливо, інших архітекторів також на створення подібних шкіл, і е, така типологія, як освітні будівлі в Україні, буде розвиватися е, ще більше. Ось буде з'являтися все більше і більше класних проєктів, і наші діти будуть вчитися в школах майбутнього. Дякую.